Доброго дня! Ось доїхала до нас довгоочікувана прем'єра Nissan Ariya. В комплектації топ, передній привід. дев'яносто кіловат батарейки, шістсот двадцять три заявлених кілометрів пробігу. В такому фантастичному кольорі, в такому сучасному дизайні.
Сила Лева собі представляє Вітання Лева на нашому радіо.
Панорама відкривна, велика, шкіряний салон, підігріви.
Місяць народження левів. Левів, які приймають рішення діяти.
Дуже багато всього цікавого в салоні. Це, я так думаю, що буде нова легенда Нісана в електровиконанні після ліфів, які вона викатила вже, вже, да, вже одинадцять-дванадцять років перший ліф як поїхав. І досі вони катаються. Nissan дуже гарно себе зарекомендував на електроринку.
Життя дає нам тисячі різних можливостей.
І тут тепер отаке чудо.
Можливість змінитися, можливість почати все спочатку.
Це просто, просто, просто треба це побачити та покатати.
Буквально.
Чекаємо вас на тест-драйві в салоні. Телефонуйте. До зустрічі.